Це все об'єктивні процеси трьохсот років поневолення колоніальної культури, окупації нашої свідомості, в які росіяни вклали колосальні ресурси, колосальні кошти, і так просто ця хвороба не, не, не минає. А це хвороба. Наша двомовність, наша, а, така, знаєте, білінгвість, наш такий шизофренічний стан, на якому е, наголошувала неодноразово і Оксана Стефанівна Забужко зі слів Шевельова. Це він такий український лінгвіст, філософ, він свого часу сказав, що це мовна шизофренія. Але це шизофренія і ментальна, коли ми, називаючи себе українцями, розмовляємо російською, демонструємо український паспорт і е, тут же ж дивимося там якісь скетчі е, російських коміків або слухаємо російський рок, чи попсу, чи Моргенштерна, чи альтернативу, неважливо. Але це все знаки того, що Україна русифікована. На жаль, ще дуже і дуже сильно.